Всім привіт! Сьогодні хочу зробити відеотуторіал по використанню глошки. Да? Начебто всім зрозуміло про те, що як користуватися глошкою, да? Просто засунув стік, натиснув кнопку, використав його, все потухло, викинув стік, да? І все по новій, зарядив і так далі. Але є люди, які роблять не зовсім адекватні речі, як на мене, да? Що вони роблять? Вони беруть, наприклад, стік, да, засовують його сюди, потім його натискають, він там всередині ламається. Коли вони намагаються його витягнути, він там застряє, по кусочкам розвалюється. Вони намагаються його чистити не з цього боку, а з цього боку. Намагаються витягнути шматочки цього зломаного стіка. І дуже часто буває, що всередині залишаються якісь залишки, воно починає диміти, воняти, і взагалі з'являються якісь неприємні посторонні запахи при подальшому використанні будь-якого девайса. Отже, коли ми користуємося девайсом, що ми робимо? Ми просто засовуємо сюди стік, да, не натискаємо на нього з усієї сили, щоб він там всередині зламався. Просто вільно його засовуємо до кінця, да, без зусиль, натискаємо на кнопку, він нагріває, да, заповнюється ця шкала, якщо ми кажемо про цю модель девайса. Використовуємо його. Да, після цього він автоматично сам тухне і викидаємо, обережно викидуємо стік. Да. Якщо ви вже натиснули на нього, то не треба його просто отак от силою витягати, да, щоб куски якісь стіка залишились всередині. Якщо ви так зробили вже, то намагайтесь прокрутити, прокручуючи, обережно намагайтесь його вивільнити звідти. Да. Якщо у вас залишився стік всередині, оця частинка, да, залишилась всередині, то першочергово треба <clears throat> через оцю дірочку технічну, да, ми просовуємо і виталкуємо шматочки стіка. Да. Ми робимо такі от рухи, да, для того, щоб це все пройшло. Звідси все висипаємо, да, всю брудноту. І потім у нас всередині залишається <clears throat> ось ця частинка, да, яку можна буде піддіти за допомогою ось цього наконечника, да, вже обережно піддіти з цієї сторони і дістати залишки. Потім треба продути це все або звернутися до технічного центру для того, щоб вам допомогли. І далі використовувати ваш девайс. Дякую.